Ті, хто хоч раз намагався взяти сіту на заміну прав, знають, наскільки це тяжко зробити. В цьому відео розкажемо деякі нюанси, які допоможуть при пошуку даної сіти. Якщо сіта з'являється на заміну прав, як правило, вона існує п'ять-десять хвилин, після цього її забирають. Тому якщо ви пробуєте шукати сіту один-два рази на добу, скоріш за все ви її ніколи не знайдете. По деяким містам є закономірність, коли викладають сіти. Наприклад, в деяких містах вони раніше викладались щосереди вранці, тому не було сенсу її шукати в інші дні, а в інших містах сіти з'являються о дванадцять ночі. Є декілька міст в Іспанії, де можна поміняти права по звичайній офісній сіті, але для таких варіантів треба читати умови і щоб саме ця процедура була прописана в офісній сіті. В Каталонії взагалі неможливо взяти сіти, за півроку їх бачили лише пару разів, тому легше всього поїхати в інший регіон Іспанії. Якщо у вас права категорії А, Б, то можете брати сіту в любе місто, навіть на островах. Але якщо ви хочете поміняти категорії С та вище, то вам треба буде направлення на здачу практики. Воно видається лише по провінції, де подаєте на заміну прав. Якщо ви довго шукаєте сіту, в якийсь момент сайт вас може заблокувати. В цьому випадку потрібно використовувати V P N, щоб продовжити пошук або продовжити підтвердити сіту, якщо ви її знайшли. Але якщо у вас так і не вийшло взяти сіту, звертайтесь в авточат. Ми допоможемо вам в пошуку сіти і розкажемо останні новини щодо нюансів, де з'являються сіти. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал.